Без Д П А та З Н О цьогоріч учні четвертих та дев'ятих класів звільнять від складання підсумкових екзаменів. Та випускники шкіл другий рік поспіль здаватимуть національний мультипредметний тест. Як освітяни пристосовуються до нових екзаменів та наскільки успішно показав себе об'єднаний іспит минулого року, Максим Берник розкаже.
У шкільних коридорах гамірно, учні на перерві, другий семестр у самому полі. Діти уже готуються до кінця навчального року. Серед них і дев'ятикласниця Вікторія, яка цьогоріч не буде складати традиційну державну підсумкову атестацію.
До відміни Д П А відношуся чесно, нейтрально. Як підліток я радію, але як, скажімо, людина, якій потрібно вже ставати дорослою і розуміти цей світ, скажу, що це не дуже добре, адже нам всім потрібно якийсь контроль знань.
У Чернівецькій міській раді певнять, відміна Д П А убезпечить не тільки фізично, а й психологічно.
Це не перший рік, коли відміняється Д П А для четвертих і дев'ятих класів. Вважаю, що вона є доцільною, оскільки наразі можна говорити про додатковий стрес для дітей, які і так переживають стрес і перебувають у ньому щодня.
Зміниться спосіб здачі іспитів і для випускників. Майбутні абітурієнти знову складатимуть національний мультимедійний тест. Учениця одинадцятого класу Юлія розповідає, радше б складала З Н О, але розуміє, що зараз безпека важливіша.
Це буде легше для ментального здоров'я, тому що один день, один предмет, ти настроїшся тільки на одне, а за один день потрібно встигнути все і пам'ятати і формули з математики, і дати з історії, і слова з англійської.
Дівчина поки не визначилася, куди вступатиме після закінчення школи. А от її однокласник Іван планує стати медиком. Розповідає, старші друзі поділилися досвідом складання Ен М Т.
Я, в принципі, вважаю, що цей тест, ну, доречний, вже як буде, тому що дітям важко готуватися з такими ситуаціями, що зараз в країні.
Директорка освітнього закладу Галина Абрамюк зауважує, за військового стану в країні мультипредметний тест – вимушена міра.
В реаліях війни, а ми зараз, на жаль, перебуваємо всі в цьому процесі протидії окупанту. Ми маємо можливість дати дітям все ж таки здобути, вступити в той вуз, який вони собі обрали.
Та, зауважує, після перемоги варто повернутись до перевіреного часом З Н О.
Це є справедливий і правдивий шлях, і шлях для кожного учня, який працює, здобути освіту в тому виші, який він обрав собі для навчання.
У Міністерстві освіти України повідомили, що реєстрація на тестування почнеться у квітні, а сам тест випускники складатимуть у першій половині літа. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.